Усім привіт! Або всім ранкове полювання, з вами, як зазвичай, Нічношубка. Що ж, це моє нове відео, або ж новоспечене. Ви так думаєте, чого в мене так довго роликів не випускалося? Ну, зараз я все розкажу, тож підемо до теми відео, як ви вже здогадалися по обкладинці, або бачите по обкладинці, що ми сьогодні будемо робити. Тож, не буду довго тягнути, да й будемо починати. Тож, я сьогодні розкажу, чого я так довго відсутня і чого так само були, ну, зовсім не було на каналі відео. Перейду до того, чого саме не було відео і все те інше. Ну, по-перше, в самого автора були ідеї, але, як ви всі знаєте, літо починається, вже давним-давно почалося воно. І автор, як казав, що хотів зробити відео, те, що і так я і обіцяла, що хочу бути відео, і так само і генератор кланів, і все те інше. Я не можу його, тому що в кожної людини є лінь. І, як сказати, сценарій не написаний, це теж, по-перше. І по-друге, я мало чим хочу займатися з цими відео на каналі, і я думаю, те, що я до серпня місяця взагалі не буду ніяких відео викладати, ну, особливо у цих довів. Або саме, ну, там, буду вас закидати всякими озвучками і те все інше. Ну, не знаю, що мені взагалі казати, розказувати і, і так далі. Ну, вже ви всі зрозуміли, те, що я лінивий персонаж, самий автор лінивий. Ну, по-перше, мені вже трошки це надоїдає, там, робити ці відео і так далі, але для контенту в каналі треба ж піднімати хоч який актив. Ну, в шортс відео там можу деякі відео скидати, але так взагалі нічого не хочеться. Тупо такого гортаєш ленту, тіктоку, шортсу, ютуб, і такі думаєшся, вже ці вже всі тренди пройшли, ну і так далі. Ну, а по-друге, я вже казала, мені лінь робити відео, все рівно ці відео взагалі ні на що не залітають. І все те інше. Ну, максимум озвучки там, продовження по тіктоку, ці от мої тренди і так далі. Думаю, що другу частину можна буде зробити. Ну, це те відео, яке зараз у вас на екранах, це там, де я робила, ставила свої відео з дві тисячі двадцять четвертого року, як їх саме, ну, типа, ну, ви зрозуміли, там ті відео по КВ. Ну, і ще бувають такі запитання, було колись таке запитання, те, що як ти саме, які використовуєш ти саме ефекти. Я зараз їх ставлю у вас на екранах, це багато хто використовує, мені лише потрібні тільки такі ефекти. Я використовую їх небагато там для якихось відео. Також тряску трохи використовую, але зараз я їх її частіше получається використовую, ніж зазвичай.
Ну, думаю, на це я запитання трошки відповіла. Ну, і раджу підписатися на мій телеграм-канал, хоча я там взагалі нічого не викладаю, максимум там таке і все інше. І так далі. Ну, думаю, на цьому відео я буду закінчувати. Ставте подобайки, підписуйтесь на мій телеграм-канал, на тікток канал і все інше. Тож, до нових зустрічей. А з вами була Нічношубка.